Друзі, усім привіт! Усіх я дуже рада бачити через стільки часу, яке пройшло. Дуже, дуже рада всіх бачити на моєму каналі. Дуже рада, що ви мене дочекалися, коли мене стільки не було. Зараз хочу вам детальніше розповісти, чому мене так довго не було. Ну, по-перше, я трошки прихворіла, да? Думала, що я вернуся після того, як уже мені стане краще, все. Мені, ну да, мені стало становитися краще, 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 краще. Думала, все. Зараз вернуся до своїх друзів і на YouTube, і всюди, всюди, всюди. Але ми зараз живемо в такому стані, що час залежить не від нас, а від інших обставин, які ви всі чудово, друзі, знаєте. Сталася внештатна ситуація, я в неї углублятись. Блін. Ну, коротше, я про неї не буду розповідати більш детально, але скажу, що я думала, що цю ситуацію можна легше вирішити, що вона вирішується дуже за короткий термін часу, але прийшлося декілька днів мені з нею приколупатися, і часу ні на що інше в мене не було. Но я справилася з усім цим, тому усе зараз більш-менш нормально. Все зробила, все, що могла. Вот. Що ж, ну, а після того, як це сталося, я вже думаю, ну все, треба повертатися до моїх глядачів, до моїх підписників на YouTube. Треба повертатися, бо вже 2 неділі не було мене. Треба мати, як говориться, совість. Вот. А чому я зараз почала казати по-українськи? Тому що я вирішила перейти повністю, повністю на українську мову. Повністю. Тому що, ну як можна жити в такій державі, мати таку солов'їну мову і не розмовляти нею, це взагалі як? Тому, починаючи з цього відео, усі мої вложики будуть українською мовою. Хочете ви цього чи не хочете, хто не розуміє український, можете відписуватися. Я нікого не тримаю. Ну, буде у мене український канал. Ну, що ти зробиш?
Українські слухачі, слухайте мене, слухайте. А якщо хтось не розуміє українську, прошу, прошу, я ще раз кажу, я така людина, що я нікого взагалі, друзі, не тримаю. А ще хочу сказати, що стосується моєї української. Да, я буду намагатися більш-менш добре не розмовляти, хоча в мене непогано виходить. Я все життя провчилася в українській школі, вплоть до 11 класу. І ви зараз бачите, що я взагалі непогано розмовляю українською, я її добре знаю. І тому не судіть мене строго, як кажуть, я буду намагатися кожен, кожен, кожен раз розмовляти добре, добре, добре українською. От. Тому ось такі справи. Я вам усе розповіла, куди я пропала і чому на такий довгий термін. Ну, що, я повинна була і займатися цим, і хвора. Я така людина, що я не люблю, коли мені фігово, я не люблю виходити до ефіру, я не люблю про це все афіширувати, що от, дивіться, як мені херово, все, все, все. Ні, я не така людина. Я люблю, коли все добре, коли все гармонічно, коли все-все-все нормально. От, коли от я така от життєва, така от здорова, бодряча, така от, знаєте. А коли квола, знаєте, воно взагалі нічого не хочеться. От, тому такі от мої дорогенькі справи. Ну що, буду викладувати це відео на канал. Певно, відкрию коментарі. Пишіть свої враження з приводу того, що я сказала, що я повністю буду на українській мові, повністю. Пишіть. Ну, а ще раз повторюсь, ті, хто не розуміють українську, будь ласка, я нікого не тримаю. Будуть зі мною тільки українські глядачі, я буду цьому вельми дуже рада. Ось, тому таке от, дорогі, дорогі друзі. Так, давайте ми зараз з вами будемо прощатися. Це відео було, типу, звернення до вас за такий довгий час, поки не було. Піду зараз змонтую це відео і його вам виложу. Все, друзі, всіх рада була бачити. Всім бажаю тихого, спокійного дня, тихого, спокійного вечора, а головне тихої ночі. Всім всього самого доброго, самого кращого в кожен дім, в кожну сім'ю. Бережіть себе.